Посилочка від Temu для кухні. Рушники кухонні, м'якенькі, гарно вбирають вологу і не рвуться. Ось така сіточка, але нічого не рветься. Нагадую, що користувачі додатку Temu можуть отримати купон на знижку сто доларів, плюс спеціальну ціну, а також знайти всі продукти за допомогою ось цього промокоду. Набір мисок з нержавіючої сталі. Набір контейнерів для зберігання різних круп. Наліпочки для написів з таким маркером і кришечки з резиночкою. Звісно, родзинка цього всього – це кухонний комбайн. Oh my God! Просто чудо, друзі. Маємо ось такі насадочки. Одна, друга, третя, четверта. Давайте включимо. Це перший режим. Клас. Нас очікують нові кулінарні шедеври.